Привіт, друзі! В магазині нарешті з'явилися гострі перчики. Давайте їх швиденько замаринуємо. Я дуже люблю гострі перці у цьому солодкому соусі, тому показую швиденько, як це робиться. Їсти їх можна вже за два-три дні, вони будуть готові. І вони дуже добре стоять в холодильнику, можна тримати дуже-дуже довго. Починаємо. Нарізаємо перчики на зручні шматочки. Подивіться, нарізала, взяла банку. Я нарізала ось так, на такі п'ятачки. Перекладаю зараз усе в баночку. Друзі, ось у мене оцет. Тут яблучний звичайний п'ятдесят на п'ятдесят. І також я додаю сюди чотири великі ложки цукру. Я цукру люблю побільше, щоб потім смак перцю був такий кисло-гіркувато-солодкий. Мені дуже подобається. Сумішу оцту та цукру я заливаю перці, закриваю і все. Можна чекати два-три дні і пробувати. Дуже смачно, трохи цукру він ще розтане, все буде добре.